Пресвященний владико Теодоре, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, дорога наша молоде. Дуже гарно сьогодні владика Теодор нагадав нам про потребу молитви, про потребу запросити в своє життя і бути в дорозі з Христом завжди. Ми назвали наш деканальний день молоді Еммануїл. Це дуже суголосно. Адже це означає з нами Бог. І ми бажаємо, щоб наша молодь завжди пам'ятала, що з нами Бог. Незалежно від обставин, миру, чи зараз є війна, ми маємо пам'ятати, маємо вірити, що з нами завжди є Господь. І ми, владико, коли організовуємо деканальні дні молоді, ми збираємося цілою спільнотою священників і думаємо, і просимо світла Духа Святого, яку новизну впровадити в сьогоднішнє свято. І допомогою нам став синод єпископів, який проходив у Зарваниці. Адже після синоду завжди є постанови. І коли ми прочитали ці постанови, де церква запрошує і молиться про те, щоб була євангелізація. І в одній із постанов були такі слова: «Щоденно читайте Боже Слово». Я собі так подумав, і отці це підтримали, щоб ми для нашої молоді сьогодні подарували видимий знак пам'яті про Деканальний день молоді. Це Новий Завіт. У перекладі отця Рафаїла Турконяка, нашого греко-католицького священника. І тоді у нас було питання, як придбати ці, ці потрібні нам так важливі підручники Нового Завіту. Я ввечері, знаєте, помолився і, і сів перед комп'ютером, думаю, зараз напишу Українське біблійне товариство. Але так, знаєте, такі сумніви, але чи вони на таку кількість книг нам зможуть надати цю так потрібну велику кількість книг? Адже це триста книг. І коли написав я Українське біблійне товариство, вони відповіли, що це дуже добра справа і ми радо вам допоможемо.
І сьогодні, дорогі, ми хочемо подарувати з рук нашого єпископа Новий Завіт, щоб ви щоденно читали Боже Слово, а читаючи Боже Слово, щоб ви чули Божий голос, скерований до вас, і жили свідомістю того, що Бог завжди є з вами. Тож зараз ми е, будемо запрошувати нашу молодь, а владика Теодор подарує е, ці, ці книги для вас.
Господеві помолімся. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний і академічний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховувати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, на вчителів, викладачів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи учнів та студентів, а зокрема всю шкільну дітвору та студентів вищих навчальних закладів, щоб вони ревно виконували покладені на них обов'язки і завдання і зростали у знанні. О Маріє, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору та на всіх студентів, хорони їх і дай їм успішно провести цей навчальний рік. Нехай Господь наш люблячий Батько благословить всіх, хоронить нас, подасть нам потрібні ласки успішно розпочати і завершити цей новий навчальний рік. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Зараз підходить молодь з села Кривки і ес ем те Дружба.
То є кривки, дружба.
Кривки, Дружба. Так, молодь з села Конопківка і село Дворіччя. Запрошуємо. Так, підходьте, підходьте. Так, і парох отець Роман Завіша, і молодь парафії Села Заздрість, Бернанівка і село Різдвяне. Щиро запрошуємо молодь із цих парафій. Так, ще бачу дворіччя, пані Ксенія. Ходіть, ходіть, і вам також, пані Ксенія. Владика Теодор і пані Ксенія теж наша катехитка. Так, молодь парафії з села Різдвяне, Бернанівка і Заздрість. Готуємося, підходимо. Що, що я бачу? Вийшли діти, вийшли, вийшли, вийшли. Вже йдіть до них, приведіть їх сюди. Так, підходимо молодь парафії села Ладичин, парох отець Роман Зощук. Ще раз запрошуємо. Так, молодь парафії, отець Завіша, так, просимо. Так, підходимо всі, підходимо, підходимо.
Підходьте, Саш. Ходіть, ходіть. Підходьте сюди.
Готуємо, готується молодь парафії села Лучка і села Миролюбівка.
Ходіть сюди, сюди, заходь, заходь.
Парох отець Василь Дідух. Так, запрошуємо, запрошуємо, не встидаємося. А з запізненням, добре. Ага, то, то ви кажете, довели. Так, Миролюбівка і Лучка. Отцю, отцю подячні грамоти для молоді. Так, і зараз готується молодь парафії села Мар'янівка і село Єсипівка. Підходимо. Молодь парафії села Мар'янівка і село Єсипівка.
Я виносить грамоту. Де тут бачите? Так. І хлопці з
Так, молодь підходить молодь зараз отця Івана Бойко, село Зубів, Застіночий і Острівець. Запрошуємо. Так, і молодь парафії Є села Настасів, отець Роман Гавриленко.
Мені
Так, і молодь парафії села Микулинці щиро запрошуємо.
Все.
Так, і молодь парафії села Микулинці зараз підходить.